Свиня припхалася до гаю і тиче левові конверт. Прошу вас, царю, і благаю, щоб ви явились на концерт. Нас ощасливить ваша явка. Концерт відбудеться вночі. Співати будуть бобрик, шавка, собачий хор і два сичі. Кудлаті брови лев нахмурив. Це що за дика маячня? Хто в нас очолює культуру? Я, скромно мовила свиня. Хто склав програму цю собачу? Свиня сказала тихо: «Я. Але чому я тут не бачу серед артистів солов'я? Він перестав уже співати. Співає, мовила свиня. Але ж тут всі лауреати, а в солов'я нема звання. Що ж, мовив лев, якщо це так, прийду послухаю собак. Концерт сподобався. Свиня тепер відома і знаменита, бо їй присвоєно звання діяч помийного корита.